У мережі з'явились нові фото загорожі перед Кримським мостом. На нових кадрах чітко видно плавзасоби, які встановлені на південь від мосту, тобто з боку Чорного моря. Нові знімки опублікувало Радіо Свобода. При цьому на фото видно, що баржі не затоплені, а плавають на поверхні води. Скоріше за все, їх закріпили якорями на одному місці, тож можливо, що росіяни використовуватимуть ці баржі як основу для загородження проти українських морських безпілотників. Нагадаємо, кілька днів тому у мережі опублікували супутникові знімки місцевості поблизу Керченської протоки, на яких видно, що окупанти затоплюють пороми перед мостом. Скоріше за все, аби захистити його від атаки українських надводних дронів. А раніше в українському головному управлінні розвідки казали, що росіяни планують затопити щонайменше 6 поромів, аби створити захисну смугу перед Кримським мостом. Окупанти дуже сподіваються, що це захистить головний подарунок Путіна нащадкам. Це не вперше, коли росіяни затоплюють щось у Чорному морі. Під час першої оборони Севастополя у Кримську війну російські воєначальники втопили у Севастопольській бухті увесь флот, щоб не пустити туди ворога. Нині про це нагадує головний пам'ятник Севастополя. Він так і називається – «Затопленим кораблям». От тільки росіяни, мабуть, забули, що героїчна оборона Севастополя закінчилась тим, що місто здали, а Кримську війну, яку почали самі ж росіяни, вони програли. І ніякі затоплені кораблі їм не допомогли.